Ви релігійна організація. Який рік коня? Кожен рік Божий. Абсолютно з вами погоджуюся, що кожен рік Божий, кожен день і кожна хвилина. А, Рік коня — це за китайським е, календарем. Ми не є релігійною організацією, ми магазин «Іконна Лавка», який, ну, не зареєстрований релігійною організацією, не підпорядковуємося патріархатам. Тому в наших виробах є свічки, які люди запитують. В даному випадку це отакі коники. Ви можете не присвоїти їм рік коня. Це просто коник, зроблений з воску, декоративний. Можете присвоювати цьому якесь значення, а можете використовувати просто звичайний предмет вашого інтер'єру і користуватися як свічечкою. Іконна лавка, в нас великий вибір свічок, е, не тільки церковних, а і декоративних, з воску, з парафіну, різного кольору. Переходьте на сайт, замовляйте, ми для вас швидко відправимо це.